Всім добрий день! Сьогодні я розкажу вам про вплив електричного струму на організм людини. Почнемо з самого слабкого, а іменно електричного струму, який виділяється під час тертя, наприклад, резинового шарика з тканиною. Сила струму під час цього настільки слабка, що ви її майже не відчуєте. Як комарик укусить. Перейдімо до чогось більш серйозного. Якщо ти не послухав своїх батьків і все ж таки запхав пальці в розетку, то через тебе пройде двісті двадцять вольт. Крім цього, може статися так зване замкнуте електричне коло. Це шлях без розривів, по якому електричний струм може безперервно рухатися. Струм буде проходити з розетки по тобі, потім через підлогу знову до розетки і так по колу, поки ти не вмреш. Оглянемо наслідки такого розряду. Внаслідок струму твої м'язи можуть безконтрольно скорочуватись, а нервова система пошкодитись, через що ти почнеш дьоргатись і можеш об щось ударитись, наприклад, об стіну. Також можуть бути опіки другого, третього та четвертого ступеню. Ну і, звісно, зупинка серця, що й призведе до твоєї смерті. сто мільйонів вольт. Такий розряд електричного струму ти отримаєш, коли в тебе вдарить блискавка. Крім цього, блискавка розігріє повітря до тридцяти тисяч градусів, так що після цього ти будеш виглядати як пережарений шашлик. Але були люди, які це пережили, і не раз. Так, ті, хто говорять, що блискавка не б'є в одне місце двічі, просто не знають про Роя Саллівана, в якого сім разів влучила блискавка, і всі сім ударів він пережив. Помер він двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року від вогнепальної рани.